Повінь, ураганні вітри і сильні дощі не відпускають значну частину Британії. Синоптики прогнозують, що у найближчі дні на країну може обрушитися 3 нові шторми. Селище Рейзбері розташоване за 30 кілометрів від Лондона на березі Темзи. Понад 50 місцевих родин змушені були покинути домівки після того, як рівень води в річці сягнув 60-річного максимуму.
It rose very, very quickly in the early hours, maybe about 3, 4 o'clock.
Вода піднялася дуже-дуже швидко, в 3-4 годині ранку, тож коли ми прокинулися, то усе було затоплено.
So we woke up in the morning, it was flooded completely.
Мешканців Рейзбері евакуювали до місцевої школи. Люди скаржаться, що штормити і підтоплювати їх почало ще на Різдво. У січні також випала рекордна кількість опадів, утім допомогу від уряду вони отримали лише в останні дні.
I have three young children and they are all at different houses.
В мене троє маленьких дітей, вони всі перебувають в різних місцях.
One is with family, one is with friends, and one is with a sister.
Один з моєю родиною, інший з друзями, ще один в будинку сестри.
So no children in the house.
В нашому будинку для них надто небезпечно, вода дуже-дуже брудна.
It's very dangerous. The water is very, very dirty.
В результаті шторму, що обрушився на Англію, Уельс та Шотландію, в середу загинула одна людина, ще 130 тисяч будинків без електроенергії. У найближчі дні в Британії прогнозують випадання місячної норми опадів. Водночас рівень ґрунтових вод надзвичайно високий, тому повені можуть протриматися ще кілька місяців.